Росіяни штурмували в бік Слов'янська, Краматорська, Бахмуту та Авдіївки. Українські воїни відбили та змусили ворога тікати з втратами. Вони зосередились саме на цих напрямках, зауважують у Генеральному штабі. Водночас тривають бої на Харківському напрямку. Крім того, російські окупанти намагаються наступати на Кодему, це південніше Бахмута.
Російські окупанти зазнають втрат, деморалізовані та вишукують будь-яку можливість отримати легке поранення. Аби потрапити назад на територію Р Ф, вдаються до самоскалічень та різноманітних симуляцій поганого здоров'я. Наша винищувальна авіація продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку підрозділам у визначених операційних районах.
Вісім загиблих, чотири поранених. Ворог знову завдав удару по місту Торецьк Донецької області. Близько одинадцятої росіяни гатили з артилерії. Влучили у зупинку громадського транспорту, де було багато людей. Загарбники пошкодили церкву та поранили тамтешнього священника. Пошкодили навколишні багатоповерхівки, серед травмованих троє дітей. Росіяни випустили ракету по Одещині. Вона розірвалася над морем на підльоті до українського узбережжя. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Гатили з берегового ракетного комплексу, розташованого в тимчасово окупованому Криму ракетою «Онікс». Зазначається, що ймовірність ракетних ударів з моря, як завжди, висока. В росіян на поготові принаймні шістнадцять ракет типу «Калібр».
Наша лінія фронту проходить через море, а в Чорному морі якраз в акваторії відповідної, відповідній частині південно-західної акваторії Чорного моря знаходяться два ракетоносії. Це ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр».
На київському напрямку російські окупанти більше не пройдуть. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв проінспектував позиції українських військових у північній операційній зоні, що на Київщині. Військові проаналізували ймовірні ворожі дії та створили комплексну систему вогневого ураження, яка передбачає знищення противника на дальніх підступах.
Ми проаналізували попередні дії противника на Київському напрямку та, вивчивши цей досвід, передбачили наші адекватні дії. Ворог більше цим напрямком не пройде. І ми робимо все для того, щоб ця впевненість була реальною.
Окупанти позбавили ліцензії одразу трьох кримських адвокатів, які захищали громадян України, переслідуваних в окупованому Криму з політичних мотивів.
Тех людей, которые сегодня так или иначе подвергаются.
Назім Шейхмамбетов, Ліля Гемеджі та Рустем Камілєв дізналися про це вже після того, як це рішення ухвалила Адвокатська палата Чечні. З вимогою позбавити кримських адвокатів їх професійного статусу до палати звернулось Міністерство юстиції Чеченської Республіки.
Точно было?
Кримські адвокати отримали ліцензії там у дві тисячі сімнадцятому році, оскільки в Кримській колегії адвокатів їм натякнули, що через політичні справи на півострові їм цей статус не нададуть. Офіційну причину адвокатам досі не повідомили. Це рішення вони назвали безпрецедентним і після того, як офіційно отримають документи, обов'язково їх оскаржать.
Точно было? С этого момента мы не можем продолжать заниматься своей профессиональной деятельностью, то есть мы не можем полноценно работать по уголовным делам, представлять в судах, в органах предварительного следствия. Безусловно, это сказывается на наших доверителях и на их правах. Само по себе решение из того, что сегодня мы знаем, к сожалению, информация достаточно скудная, можно сделать вывод, что это решение и процедура сама носила некий такой скрытый характер. Это решение беспрецедентное. Троих адвокатов единомоментно лишать статуса и, учитывая контекст, то, что так уж сложилось, что мы работаем, подавляющее большинство дел, в которых мы участвуем, это дела, которые имеют политический окрас. И тех людей, которых мы защищаем, в мире признают как лиц, которых преследуют по политическим мотивам. Также примечательно, что в данном случае лишение статуса, точнее инициирование этого процесса стало не жалоба от клиента, как часто это бывает в профессиональной адвокатской практике, а решение государственного органа, в данном случае это Министерство юстиции.
Окупаційна прокуратура Криму та співробітники Центру протидії екстремізму раніше кілька разів вручали адвокатам застереження, називаючи їх організаторами неузгоджених акцій екстремістського характеру проти влади Росії. Спецназ і поліція штурмували будівлі, де відбувалися зустрічі юристів з родичами їх підзахисних. Адвокатів кілька разів оштрафовували і навіть арештовували по адміністративних справах. Але це не вплинуло на них, вони продовжували захищати людей у політично вмотивованих справах.
Постріли та сильне задимлення.
Возможности отменять нам сейчас свидание.
СІЗО окупованого Сімферополя окутав густий дим.
Может быть,
Люди, які стали свідками події, були шоковані.
как там в камерах люди.
Звуки пострілів їх налякали. Окупаційна влада пригоду пояснила навчанням відділу охорони.
Сейчас туда все идет. Так, горим. Что это такое?
В окупованому Криму водії почали знімати зі своїх автомобілів фашистські символи літери Z та V. Про це повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр. За даними активістів, у Керчі, Севастополі, Сімферополі, Євпаторії та інших містах значно зменшилася кількість автомобілів із наліпками Z та V. Проте окупаційна влада змушує обклеювати громадський транспорт цими фашистськими символами. Кримсько-татарський ресурсний центр у квітні дві тисячі двадцять другого року запустив інформаційну кампанію, спрямовану на боротьбу із прибічниками зет-фашизму в тимчасово окупованому Криму, які клеять літеру Z або V на свій автотранспорт і таким чином підтримують фашизм та стають учасниками злочину проти людяності. Наразі у базі Кримсько-татарського ресурсного центру більше тисячі номерів авто. Найближчим часом активісти передадуть ці списки з номерними знаками та даними власників авто прокуратурі Автономної Республіки Крим, Національній поліції Р К та С Б У. Не шукайте фальшивого балансу між злочинцем і жертвою. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Amnesty International не шукати фальшивого балансу між країною-злочинцем Росією і Україною, яка захищається від неї, а розповісти світові правду про Росію. Так глава Ем Зе Ес прокоментував доклад правозахисної організації про те, що начебто українські військові у спробі відбити російське вторгнення наражають на небезпеку цивільне населення, створюючи бази і розміщуючи озброєння в житлових районах, у тому числі школах і лікарнях. Кулеба зазначив, що його, як і багатьох українців, обурила заява Amnesty International. Він закликав правозахисну організацію не займатися створенням фальшивої реальності.
Давайте чітко домовимося про розуміння простих речей. Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Займіться донесенням правди, системної, масштабної правди про те, чим є сьогоднішня Росія. Зробіть це хоча б в ім'я жертв, цивільних жертв громадян України, яких накрило російськими, російськими снарядами на зупинці громадського транспорту в місті Торецьк Донецької області сьогодні.